Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
Поговоримо про те, як мастурбація, порнографія скривлюють та перекручують бачення статевих стосунків взагалі, тобто цієї єдності. Як я вже говорив, та в порнографії досить часто фігурує, <laughs> не знаю, чи так можна говорити, гвалт і елементи гвалту. І десь треть зі всіх порнографічних відео в собі має елементи гвалту. І таким чином людина, яка це бачить, вона робить, в неї всередині такі, в підсвідомості, певно, з'являється зв'язок між гвалтом та статевими стосунками. І їй може здаватися, що для того, щоб отримати це збудження, треба використовувати гвалт. Або для того, щоб статевий акт був, так в лапках, добрим, щоб від нього було більше задоволення, треба використовувати гвалт. Це може стати навіть причиною сексуальних злочинів. Тобто людина бачила в порнографії, що гвалт – це нормально, і що там інша особа реагує на це нормально, то вона починає думати, що якщо вона так буде поводитись в світі, то це теж буде нормально, і тому вона так робить, так. Бо вона навіть не сумнівається, що це є нормально, і тому це використовує. Також доведено теж різними дослідженнями, що в чоловіків, які мають залежність від порнографії, з'являється проблема з тим, щоб дивитися жінці в очі потім, в реальності. Та? Про що це говорить? Про те, що руйнується ця здатність чоловіка формувати контакт з жінкою. Та? Бо дивитися в очі – це є одним з тих аспектів, який допомагає формувати контакт.
Також порнографія, якщо говоримо про тіло, вона підштовхує людину порівнювати своє тіло з тими, хто є на екрані, та з тими акторами. Але ті стандарти, які там є, вони є нереалістичними, бо вони досить часто є, тобто їх тіла є якось перероблені операціями чи ще щось. Тобто це не є природне, це не є стандарт, так скажемо, та? Тобто це не є такі тіла, які переважно зустрічаємо в житті.
Я також додам, що за статистикою, якщо так чоловік переглядає порнографічні відео, у нього потім також через нереалістичні сприйняття можуть виникнути, зокрема, проблеми з ерекцією. Відповідно, так, це також подалі створить такі труднощі. І саме тому так багато фахівців, вони також наголошують на тому, що є так велика небезпека, якщо підліток, так особливо хлопець, так молодий чоловік, він переглядає порнографію, бо це потім викличе в нього проблеми в статевому житті, так, з його так, дружиною, там, так, партнеркою, виходить так. З іншої сторони, так, як це ще може бути перекручено, ми вже також казали, що цей гріх, він розповсюджується як вірус, і особливо у цій індустрії порнографії існує дуже велика кількість статистики, так, звітів, що нерідко акторки чи актори, які беруть участь у зйомках, вони не беруть їх за своєю власною згодою. Тобто це також там може бути так, якщо людина бачить на екрані кадри насилля, вона думає, це все зрежисовано, так? Тобто тут нічого такого немає, але насправді велика кількість звітів того, що насправді нічого не зрежисовано, і те, що ви бачите на екрані, це насправді є акт того насильства. Багато людей втягнуті в цю індустрію проти їхньої волі. І також переглядами своєрідно людина, яка дивиться порнографію, вона стимулює до подальшого генерування такого контенту.
Так, така інформація, вона може нам допомогти відкинути ці перегляди порнографії, та бо ми знаємо, що цим долучаємось до страждань тих людей, які в цьому залучені проти своєї волі і навіть страждають там. Також від того, що людина порівнює своє тіло з тілом тих, кого бачить, вона може почати не сприймати свого тіла та відкидати його, в неї може початися депресія та ненависть до себе, тобто вона вже не в любові, а в ненависті. І також може здаватися, що для того, щоб викликати збудження в іншої людині, як це буває в порнографії, та треба мати це гарне тіло, і вона тоді розуміє, що вона в нікого не зможе викликати цього збудження. Та? І також вона розуміє, що це задоволення від статевого акту, воно залежить від зовнішності, та, від того, як людина виглядає, а не від стосунків. Бо, як я вже говорив, людина бачить, що там нема стосунків між акторами. Також це формує таке бачення, що, певно, не потрібна, шлюб не потрібний, та одружуватися не потрібно, бо навіщо це треба робити, якщо немає стосунки людей ніякого впливу на якість, можна так сказати, статевого акту і на його взагалі суть. Тобто для них статевий акт стає відділеним від стосунків і більше пов'язаним і побудованим на зовнішності та на тілі іншої людини. То ми зараз розповіли про ці всі жахи того, що пов'язано з мастурбацією чи з переглядом порнографії, і хочемо далі говорити про те, як боротися з цими гріхами та іншими гріхами, пов'язаними з нечистотою. І вже я говорив про Ісуса, та як про наш досконалий приклад. Візьмемо уривок з Євангелії від Матея, 26 розділ, вірші 36, 46, це є молитва в Гетсиманському саду. Всі ви добре знаєте. Навіть не будемо зачитувати, хто хоче собі може взяти Біблію і перечитати.
Але ми зауважимо тут три речі, які є дуже важливими, які нам допоможуть в боротьбі взагалі з будь-якими спокусами, але вважаю, що особливо з спокусами проти чистоти. То перше, Ісус виносить на світло свою проблему. Та? Він каже, що він смертельно страждає, та? Смертельно засмучений, чи щось таке, та? Ось, я знайшов. Такі слова дуже міцні. Обгорнена сумом смертельним душа моя. Уявіть собі, Ісус Христос сам це говорить, та? Який великий це мав бути сум. Але Він не залишається собі, та? Тобто не говорить, та я ж син Божий, що мені? Справлюся сам, та? Ні, він це виносить на світло, бо ми знаємо, що сатана, він завжди нас спокушає залишити в собі проблеми, ні з ким не ділитися, та? І його аргументи будуть такими: ой, да тебе будуть засуджувати, тебе не зрозуміють, та ти сам розберешся, та навіщо тобі виглядати слабким і так далі. Якщо ви таке чуєте, відразу треба йти і виносити це на світло. Звісно, не всім підряд, <laughs> тільки людям, яким ви довіряєте, чи це є ваш близький друг, чи це є ваш духовний отець чи мати, чи це є сповідник ваш в сповіді, та, але це треба зробити. І також Ісус, то в тому ж самому уривку бачимо, що Він просить про підтримку в апостолів. Та? Він каже, залишіться тут, чувайте і чувайте разом зі мною та моліться. Він підтримку цю потребує, та? Він хоче, щоб вони йому допомогли. Та? Таким чином він просить їх разом з ним нести цю ношу. Друге, що він робить, це є не чекає, не намагається боротися своїми силами, але відразу йде в молитву. Після того, як він звернувся до апостолів, пише Матвій, і трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав. Тобто трохи далі відійшов і відразу молитися почав, впав навіть.
І нам не можна чекати, поки розгориться ця спокуса. Та треба відразу, як я вже говорив, використовувати цю сублімацію, щоб як ладан наш ерос підіймався до того, для кого він був нам даний, та замість того, щоб він твердів. Зі спокусою треба щось робити, або вийде так, що вона зробить з нами те, чого ми не хочемо. Якщо ми з нею нічого не робимо, вона сама росте. Не треба її поливати, не треба її удобряти і так далі. Вона сама може рости. Ми тільки маємо її вирвати і зробити це вчасно. То щось з нею зробити. Не можна також торгуватися з дияволом, та? Тобто, ну, я ось це зроблю, це ще не є гріх, але піду в ту сторону та отримую якесь задоволення, і мені вистачить, вистачить, я не буду грішити точно, це 100%. Але це є вже торгівля з дьяволом, і від того ніколи, ніколи людина не буває у виграші, та вона робить крок на зустріч сатані, та? І що це означає? Якщо ми робимо крок на зустріч сатані, ми робимо крок далі від Господа. Таким чином ми відкидаємо його благодать, яку він нам дав, а чим менше благодаті, тим менше в нас шансів вистояти, та? Бо не самі це робимо, а власне тільки з Божою допомогою можемо боротися з гріхами. І також це є гординя, коли людина занадто покладається на свої зусилля, і таким чином, навіть якщо людина не згрішила, але покладалася на свої зусилля, вона згрішила тим, що вона відкинула Бога, який їй допомагає, і себе підвисила як Бога та в гордині. І такий святий Філіп Нері казав, що <laughs> цю битву з нечистотою виграють, чи як?
Виграють.
Виграють тільки боягузливі. Чому? Бо тому що вони
Біжуть.
біжуть, так. Бо вони
Біжуть, біжать.
біжать <laughs> від спокуси і не намагаються з нею якось боротися своїми зусиллями. Та?
Тому треба уникати такої думки, такого мишлення, що ай, спокуса мене сама знайде, та. Це людина, яка, наприклад, знає, що коли вона скролить десь там щось, та, в телефоні, вона знає, що вона все рівно зіштовхнеться з тим, що викличе в неї спокусу, і вона так поступово перейде до гріху, та. Але вона не вважає, що це є гріхом скролити, та, то вона собі далі щось дивиться, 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 і вона таким чином дозволяє спокусі собі знайти. Але це, ми вже говорили, є нагодою до гріха, і таким чином людина вже грішить тим, що сама себе в таку ситуацію ставить свідомо. І третє було би щира і така щира і вперта молитва. Ісус три рази, мені здається, молився такими словами: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Тобто його молитва є щирою, він каже, що він не хоче, та ми вже про це говорили. І мені це нагадує один випадок, коли місіонер розповідав, в нього був поганий день, і в нього все з рук валилося, кажуть, та? Або не з тої ноги встав. Поганий вираз поганий, та якісь забобони, та. Він просто мав такий день, де все складалося не так, як треба. І він приїхав в місце, де живуть місіонери, пішов в каплицю, де була адорація, тобто було виставлене святе причастя для молитви споглядання. І він там впав на коліна, руки вверх, і почав просто кричати навіть: «Що ти робиш?» До Бога, та? І він все Богу сказав. Тобто він його не ображав, та? Бо це було би гріхом, але він висказав все те, що в нього всередині було, як воно було, та? По-справжньому. Не ховав цього, і перед Богом, можна сказати, він роздягнувся та став нагим, став таким, який він є. Від Бога нічого не ховав, але таким чином він все Богу віддав, щоб Бог міг всюди увійти і там діяти. І він сказав, що після того, як він вийшов з каплиці, він, хоча його проблеми не вирішилися, та, але він вже інше бачення мав, він вже інший настрій мав, він вже по-іншому на це все дивився. І це є великим свідченням, що молитва, вона працює.
Також важлива, вже про це говорили, нагода до гріху. Та? В Євангелії Ісус, здається, дуже є суворий щодо нагод до гріху, і в нього дуже підхід такий строгий, такий радикальний. То, власне, почитаємо один уривок.
Від Матвія, розділ 18, вірш 9. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери й кинь від себе. Краще тобі однооким війти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненної.
Та Ісус, звісно, не каже якось своєму тілу шкодити, та? Але Він такий вираз обрав, щоб це передало, наскільки ця справа є важливою, та щоб це залишило враження. Тобто він перебільшує, щоб ми зрозуміли, наскільки ця справа є важливою. Це око відкинуте, це є нагода до гріха. Та? Тобто будь-яка залежність, а до цього входить і м*стурбація з порнографією, як ми вже говорили, вона є умовна або ситуаційна, тобто залежить від ситуації, від обставин, від умов. І ми всі знаємо, що є певні умови, коли шанс, коли ймовірність, що ми згрішимо певним гріхом, вона є вищою. Та? Тому людина має визначити, ну не визначити, а помітити, що це за умови, що це за обставини, в яких ситуаціях вона є слабкішою, і має не просто думати, що якось треба себе, не знаю, там тренувати в силі волі, та? Коли молимось Отче наш, кажемо не веди нас у спокусу, а не кажемо, що у спокусі зміцни нас, Господи, та? Дай нам силу волі. Не каже, і Ісус також не каже, що коли твоє око спокушає тебе, скористуйся силою волі. Та? Не, він каже відкинь. І ми маємо ці ситуації просто помітити і від них відмовитись повністю. Це є єдиний вихід, як нам повернути собі свободу і побороти цю залежність, так? Також останні такі поради, маленькі, Перша буде сповідь, так? І сповідь часто. Тобто, коли ви згрішили, впали, звісно, після того треба не чекати, <laughs> от відразу йти до сповіді, бо цей гріх, який на нас залишається, він має на нас вплив. І нам буде важче боротися з гріхом, коли ми ще його маємо, та? Тобто з наступними разами та випадками, коли можемо згрішити. Плюс сповідь, вона не тільки очищує від гріхів, але також дає благодать, як боротися. Тобто благодать для того, щоб боротися з наступними гріхами та нагодами до гріху. Та. Тобто це не є просто душ якийсь, але це ще є зодягнутися в броню, та? Тобто отримати поміч від Господа. Тому сповідатися треба і треба робити це часто. Також дуже допомагає піст. Про піст ми ще будемо говорити в одному з останніх випусків, але як гарно висловився Крістофер Вест, якщо я не можу сказати ні чіпсинці, то як я можу сказати ні пожадливості? Так? Тобто піст, він тренує нашу вільну волю, нашу свободу, щоб ми могли протистояти гріху. Тому піст дуже важливий. І деколи чув порівняння, що піст і молитва – це є два крила духовності, на яких ми летимо до неба, до Бога. Та? І ми знаємо, що летіти з одним крилом дуже важко. Тому не просто молитися треба, але також і постити. На цьому все. В описі до цього випуску залишимо певні ресурси, які можуть допомогти в боротьбі з порнографією та мастурбацією. Це є такі ресурси, які є просто інформацією, а є й такі, які, наприклад, обмежують браузери і так далі. І також, щоб людина не могла дивитися там порнографію, так. І також ці самі застосунки, вони надсилають інформацію певної людині, якої ви довіряєте, про те, на що ви дивилися, так? Тобто історію вашого браузера. Така людина називається Accountability partner, не знаю, як українською, тобто людина, можна сказати, яка шефствує над вами, якої ви <laughs> Звітуєте, можна сказати, так? Тобто ця людина, яка доглядає за вами і допомагає вам нести цей хрест. Так? То про все це зможете більше почитати, тут не буду розповідати. Більшість цих ресурсів спрямована на чоловіків, але підходить також і жінкам. І жінкам є окремий ресурс, там побачите, називається Magdala Ministries. Він має певні функції тільки за плату, але їх подкаст він є безкоштовним. Дякую, що були з нами. Заохочую ділитися. Як завжди, будьте апостолами, будьте місіонерами, будьте тими, хто проголошує добру новину. Якщо не своїми устами, то своїми поширюваннями.
Дякую тобі за розмову.
Дякую тобі, Оля. І побачимо з вами у Євхаристії.